Вони ще зовсім юні, проте сьогодні вступають у доросле життя. сорок дев'ять дев'ятикласників загальноосвітньої школи номер чотири десятого червня зібралися в стінах рідної Альма-Матер, аби в урочистій обстановці отримати перший в житті важливий документ – свідоцтво про базову загальну середню освіту. В цей пам'ятний день розділити з випускниками радість події завітали педагоги, батьки та друзі. З теплим напутнім словом до винуватців торжества звернувся директор навчального закладу Олександр Пастухов.
Я розумію, що ви стоїте на порозі вибору подальшого в житті. Я бажаю, щоб всі ваші плани здійснились. Я бажаю, щоб у вас все склалося так, як ви того бажаєте. Шановні, давайте скажемо велику подяку нашим вчителям, які кохали, оберігали, які давали вам знання, я впевнений в тому, котрі пригодяться вам в вашому житті. В добру путь вам, шановні наші випускники.
Гордість цьогорічного випуску Владислава Фоміна, яка єдина закінчила дев'ятий клас з відзнакою. Проте міцними знаннями та успіхами в житті школи педагогів протягом навчальних років тішила більшість із сьогоднішніх випускників. Попереду в них молодих та перспективних багато життєвих перемог та злетів. І нехай не всі дев'ятикласники продовжать навчання в рідній школі, проте теплі згадки про роки, проведені в її стінах, запам'ятаються всім хлопцям та дівчатам без виключення.
Было и хорошее, и плохое. Ну, конечно, было больше хорошего. Много положительных эмоций. Э, Даже несмотря на эти все контрольные экзамены, мы стали как-то смелее, дружнее. Вот. Жаль, конечно, что уходит много с девятого, но я надеюсь, в десятом классе будет, будем еще дружнее, кучнее.
Я думаю, в медицинский поступлю. Знаний хватает тех, которых школа дала.
Большое, что нас воспитывали, давали нам знания. Без них бы мы не, по- ну, не были такими, какими мы есть. И родителям хочется большое спасибо сказать. Они нас и поддерживали и в экзаменах, и в учебе. Большое им спасибо.
Желаю сдать экзамены, э, всем счастья.
Удачи им пожелать хочу, везения обязательно.
Успехов в учебе, конечно, здоровья, счастья, чтобы у них все в жизни получилось и выбрали правильный жизненный путь.
Квіти та щирі слова подяки сьогодні адресовані, звісно, педагогам та адміністрації школи, які з гордістю пожинають плоди своєї праці, любові та вкладених знань. Мудрим вчителям завжди є що побажати дітворі в цей святковий день.
тридцать человек детей. Эм, Все очень дружные, очень хорошие, очень замечательные. Конечно, этот год для них был очень сложным. Пришлось готовиться к экзаменам, очень быстро наверстывать всю программу, немного пропущенную в прошлом году.
Ну, они все молодцы, отлично постарались. Поэтому хочется им пожелать, конечно, отдохнуть летом, набраться сил и с новыми силами в следующем году мы всех их ждем.
І ось хвилюючий момент настав. Директор школи по-батьківськи міцно стискає руку кожному з випускників, вручаючи головний документ як путівку в доросле життя. Не стримують емоцій батьки, які милуються своїми дітьми, що так швидко подорослішали.
Школу вспомнила свою. Точно так же, но только это было давно, <laughs> давным-давно. Очень, ну, тро- школа всегда, знаете, трогательно. Уходят детки, вроде как отучились, экзамены сдали, все, аттестаты получили. Впереди жизнь. Взрослая жизнь, впереди учеба дальше, впереди восстановление, становление личности. Ну, впереди все. Ребяткам самое главное – удачи. Удачи, э, иметь цель и идти к этой цели. Идти к этой цели, идти целенаправленно, добиваться всего, всего. В наше время сейчас можно добиться всего при желании, при огромном своем желании. Ну а мы, естественно, куда мы денемся? Мы как родители, мы, мы всегда детство детей поддерживали и будем поддерживать в дальнейшем. Всем им деткам всего так, самого лучшего. Здоровья, удачи, мира.
Попереду колишніх дев'ятикласників яскраві та гомінкі канікули, в когось вступні іспити та будівництво далекоглядних планів. Тож побажаємо їм зробити правильний вибір у житті та досягти приголомшливих успіхів.
Последний звонок, новый урок готовит нам жизнь впереди.